Зараз ми продемонструємо ще одну нову гібридну форму. Це я гронку зрізав. Вона в самій землі запоздала після заморозка. Траншеї там снять, ну, нема як, це лягати треба на землю, повзти туди. Значить, форма це мускат славний. Форма дуже красива. Колір мускат у неї дуже приємний, такий виражений мускат. Це скрещувався мінор із красою літа. Дуже смачна получилась ягода, головне, краса літа передала їй тверду, хрумку м'якоть така, як яблуко. І шкурка зовсім не чувствується. Їси, вона хрумтить, тає, я п'ять ягодок з'їв, гронка маленька. Мускат просто прекрасний мускат зашкалює. Сильніший набагато, ніж у мінора мускат. І дуже високі смакові якості. Ця форма всім сподобається, я впевнений, так як, як я, ну, навірно, смачнішого ще не їв. Дуже смачний. Там ми будемо демонструвати ще новинки, але ж запоздалі на пасинках, в основному пасинки. Новинок багато, але ж заморозок зничтожив, тому буде небагато на пасиночках новинок. Там два чи три кишмишика. Позже ми покажемо, вже два почти готові. Там ще день-два ми їх продемонструємо, будемо знімати. Я буду знімати ролики і потихеньку їх потім через якийсь там промежуток часу викладувати. Я ж не можу їх зразу всі в кучу сунути.